Як ти думаєш, що таке доброта?
Це коли діти роблять всім добре.
Як ти думаєш, що таке доброта?
Це тоді, коли гарно діти себе поводять.
Як ти думаєш, що таке доброта?
Це коли щось добре.
Як ти думаєш, що таке доброта?
Це те, що діти не б'ються.
Як ти думаєш, що таке доброта?
Це коли все добре.
А як ти думаєш, що таке доброта?
Це коли діти слухаються правила.
Як ти думаєш, Ян, що таке доброта?
Це коли допомагати батькам.
Як ти думаєш, що таке доброта, Максим?
Це то, що діти слухаються батьків.
Як ти думаєш, Дарин, що таке доброта?
Це коли діти не обзиваються.
Як ти думаєш, Максим, що таке доброта?
Я думаю, що це коли діти довольні.
Як ти думаєш, що таке доброта, Поліна?
Це тоді, коли діти дружать.
Як ти думаєш, що таке доброта, Ярослав?
Це коли діти не показують один одному собі факел.
Як ти думаєш, що таке доброта, Мілана?
Це що не строїти з конструктора пістолет.
Як ти думаєш, що таке доброта, Ян?
Дружити і давати домик.
Як ти думаєш, що таке доброта, Емілія?
Як ділаєтеся?
Як ти думаєш, що таке доброта, Богдан?
Діти просто не сварилися.
Ніка, а як ти думаєш, що таке доброта?
Я думаю, що це коли всі дружно граються.